Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення П-подібного балкону. Бачимо виконання облаштування чорнової підлоги, а саме вкладений дерев'яний брус, і відбувається утеплення пінопластом. Ось таким чином це виглядає. І утеплення також було відразу замовлено і на парапет, тобто на нижню частину під вікном. Утеплення всіх сторін, як фронтальної частини, так і бокової. Ось так от буде до самого верху, до підвіконня. Показуємо, що всі щілини попередньо також продули перед тим, як утеплити. І ця чорнова підлога накривається OSB плитою. І замовлено із робіт ще було обшивка пластиковою безшовною вагонкою під парапетом та укладення лінолеуму з плінтусами. Вікна, як ми бачимо, встановлені, це профіль WDS, склопакети однокамерні. Відкривання маємо на бокових частинах. Через висоту конструкції верхня частина відділена фрамугою. Стеля виглядає ось в такому вигляді. Це прогерметизований закріплений козирьок. Кріплення конструкції зверху виконували на монтажні пластини наші 1,5 мм товщиною. По бокам від стіни встановили доборні планки 4 см, щоб у замовника в майбутньому була змога утеплити та обшити стіни. І ось так от виглядає нижня частина парапету після вже утеплення, обшивки вагонкою та закріплення плінтусів по всьому периметру, які фіксують безпосередньо сам лінолеум.